Ну, я радий вітати з нами Івана Киричевського, військового експерта Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго вечора.
Радий бачити і чути. В нас є чимало тем, які ми обговоримо і е, про які варто почути фахову думку, вашу фахову думку. Але все ж таки, оскільки ворог другий день поспіль завдає терористичних ударів по території нашої країни. Вчора Київ, вчора Білгород-Дністровський, сьогодні Дніпропетровщина. В Кремлі вже сказали, що українці самі винні, це нібито наші П П О завдали таких руйнувань, вбили дев'ять людей у Дніпрі, ще двох людей у Самарі. Це передмістя Дніпра, ще одне містечко. Отже, маємо станом на зараз одинадцятеро загиблих. Я хотів би вашу думку фахову почути не лише про мету ворога, а й про засоби, які він використовує, ну, фактично проти мирного населення. Мирні люди загинули в Дні... в Білгороді-Дністровському, в Києві, ну і сьогодні в Дніпрі на Дніпропетровщині.
Ну, на жаль, там нічого принципово нового сказати не можна, тому що, як можемо виходити з доступних даних, там були балістичні ракети. Ну, от, інших балістичних ракет оперативно-тактичних, окрім як там «Іскандер», Росія нема. Пардон, тому, виходить, росіяни діяли в даному випадку балістичними е, П Т Р К «Іскандер». Е, як, скажімо так, що вони при цьому переслідували конкретно, ну, бо, знаєте, якось складно, в принципі, припустити, що, можливо, у них там є якийсь план, що обов'язково треба вбити стільки-то цивільних людей і не менше, ну, навряд чи, але з іншої сторони тут просто а, дивує така безпринципність, з якою вони, в принципі, не хочуть брати на себе відповідальність за будь-які свої дії, але натомість ще все рівно намагаються десь там претендувати на роль якоїсь там держави, яка, бачите, може десь там виступати посередником. Наприклад, у випадку конфлікту на Близькому Сході.
Та, це, до речі, та сама держава, яка розповідає вустами Путіна на цьому економічному форумі, що а, це порушення принципів там якихось міжнародного права, це а, людина, яка дала наказ атакувати країну, а, розпочати неспровоковану нічим агресію. Але, знаєте, тут радує ще й те, ну як радує, показує а, силу Росії, що коли посол е, Ірану в Москві зустрівся з Путіним і, ну, ніби натякав йому, що така де ж допомога, ми ж а, підписали угоду, Путін так опустив очі, щось там шамкав губами і сказав, що ну ми засуджуємо, ми там з вами, але ніякої конкретної допомоги Росія, наскільки я розумію, зараз надавати Ірану не може і не планує. Ми ж до наших реалій, е, окрім того, що Путін заявляв про Іран, які там він оповідки оповідав на економічному форумі, він згадав українське місто Суми і сказав, що ну там що вся територія, де російський солдат ступив, це територія Росії, бо він каже, так історично склалося. І взагалі Україна і Росія один народ, ну ми вже це чули, тому взагалі вся Україна це наша, тому що ми один народ, бачите. А, але він сказав, що а ми можемо і Суми взяти, ну але якось далі він цю тему не розвивав. А про ситуацію на Сумщині, або як це зараз називається, узведення Генерального штабу Північно-Слобожанський напрямок. Вчора була добра новина, що Збройні сили України змогли звільнити одне село на Сумщині. Яка динаміка подій саме на північно-слобожанському напрямку? Будь ласка.
Ну, динаміка подій виявилася таки передбачуваною, причому передбачуваною в, в оптимістично стриманому ключі, ну, в тому плані, що все-таки цього угрупування п'ятдесят три тисячі осіб, які росіяни залучили для операції на Сумщині, виявилося недостатньо для, там, скажімо, просування в глибину нашої території в цій області. А підсилити це угрупування росіянам не було звідки, не змогли звідки взяти, тому що, ну, якщо брати нинішню ситуацію, що там фронт активних бойових дій складає тисячу двісті кілометрів, при загальній там довжині виходить до тисячі триста кілометрів. Ну, от росіянам, виходить, треба тримати резерви все-таки на сході і на півдні, і виходить так, що попри те, як вони намагалися інформаційно такому психологічному плані демонструвати, що дивіться, ми то зараз у вас заберемо нову область, ну, в них, на щастя, забиранням нової області якось не дуже склалося і, відповідно, не складеться і надалі, хіба що, знаєте, якщо там раптом вони почнуть собі моб-ресурс буквально штампувати на три де принтері, ну, або там методом брунькування. Тому що все-таки одна справа, коли росіяни намагаються робити якісь політичні заяви, з цим вводити в оману, а інша справа конкретні їх задачі на полі бою, які вони розуміють, що вони можуть виконати. Ну і, скажімо так, взяття Сум в даному випадку в, ту, в той перелік задач, які вони можуть виконати, для російського військового командування явно прямо не входить. Тому, в принципі, знаєте, це якийсь така трохи невдячний жанр розбирати, в принципі, заяви керівництва ворожої держави, але, ну, на жаль, з цим маємо справу.
Та от екс-глава Служби зовнішньої розвідки якраз заявляв про те, що Росія не може наступати по всьому фронту. Власне, це те, що ви сказали, що їм треба або штампувати, або, ну я не знаю, оголошувати ще тотальнішу мобілізацію, збирати людей з великих міст, як от Петербург, Москва, хоча звідти теж є мобілізовані, але ми розуміємо, що з одного боку є бажання більше мати людей, з іншого боку, і Путін теж про це говорить, є розуміння того, що е, так зване С В О їм хотілося б завершити до кінця двадцять п'ятого року, тому що далі ситуація з фінансами не така перспективна. До речі, слухаючи окремих спікерів на цьому економічному форумі, навіть там виявилася одна людина, я не скажу, хто він саме є, але навіть він, йому вистачило сміливості запитати, чому ви всі гигикаєте на цьому форумі.
І що взагалі в Росії не все так добре, і взагалі все йде в ситуацію, якою буде, яка буде ще гіршою. І тут як хтось сміятися нема чого. Ну, але Путін продовжує робити свої бравурні заяви. В будь-якому разі ситуація на фронті непроста, і ми далі будемо говорити про ще одну загрозу. Знаєте, я чому беру інколи думки експертів і прошу вас прокоментувати, тому що ось ці думки експертів, причому це не думка експерта, це думка військовослужбовця, людини, яка точно знаю, була під Бахмутом і в інших, на інших ділянках фронту. Мова йде про колишнього депутата, військовослужбовця Єгора Фірсова, який сказав про те, що є загроза того, що ворог зможе в перспективі залітати еф пі ві-дронами на територію Київщини. Територія Київщини – це, звичайно, поняття досить таке об'ємне, тому що вона велика область, і ми не знаємо, про які ділянки саме йде мова, але в будь-якому разі, ось якщо говорити про еф пі ві-дрони, які зараз роблять скиди на Херсонщині, на Сумщині, на Донеччині, просто полюють за людьми, в Запорізькій області точно так само. Ну і ми розуміємо, що це там на Чернігівщині, це саме може відбуватися на Київщині. І тут пішла мова про протидію. Там, скажіть, будь ласка, таке поняття, як е, антидронові гармати, це щось із розділу фантастики, чи це те, що може бути не лише на Київщину, та на, на Херсонщині вони теж потрібні. Це реальність, це перспектива, і що для цього потрібно, щоб цим були забезпечені оті групи, які, ну, і мають відпрацьовувати по ворожих літальних об'єктах.
Знаєте, якщо чесно, мене трохи ця заява здивувала, ну, тому що все-таки, а, ну, наскільки відомо, у нас Київщина не є зоною бойових дій і не межує з іншими зонами активних бойових дій, і, відповідно, ну, наскільки ще відомо, Білорусь не виступає плацдармом там, де російська армія знову веде проти нас якісь ті чи інші бойові дії. Тому, знаєте, уявити, що росіяни раптом а, почнуть от запускати еф пі ві-дрони безпосередньо звідти і намагатися діставати, наприклад, прикордонні області Київської області, прикордонні населені пункти Київської області, воно можна, такий негативний варіант явно розглядається, але говорити про нього, що це от буде прямо зараз, ну ні. Тому що, знову ж таки, якщо навіть прикинути, що то, якщо брати цю актуальну фронтову практику, коли навіть використовуються дрони-матки, які там виступають в ролі транслятора, засобу доставки, відповідно, ця матка підлітає на певну глибину від лінії боєзіткнення, потім еф пі ві-дрон летить ще глибше, і, наприклад, можна так залетіти еф пі ві-дроном на сорок кілометрів від лінії фронту, що, наприклад, доволі часто роблять наші оператори Б П Л А. Ну, все рівно, це для початку має раптом якось так трапитися, що Київська область різко стане фронтовою. Не раніше. З іншої сторони, ну, от говорити про те, що ми там от треба терміново чим о, шукати засоби протидії, ну, еф пі ві-дронам, але питання, які засоби активної протидії? Ну, тому що, ну, скажімо так, антидронові гармати, ну, можливо, це в даному випадку мається на увазі ці, ну, скажімо так, компактні засоби РЕБ, якими можна там буквально глушити безпілотники на фінальному етапі польоту, але з іншої сторони, знову ж таки, як показує актуальна практика,
Ну, там, там, там мова йшла про десь приблизно про чотири кілометри, коли вже е, дія цього ребу, вона починає, починає, як то кажуть, збивати з курсу F P V. Я не знаю, чи це актуальна, актуальна відстань, ну десь приблизно плюс-мінус чотири кілометри. Ну, це досить хороша відстань.
ну, з іншої сторони, якщо брати навіть ту практику, яку відпрацьовують наші військовослужбовці безпосередньо, можна писати так: проти лому нема прийому. В тому сенсі, що найкращий засіб, який може зупинити е- ворожий півдрон, це дробовик і навчений стрілець. Ну, бо, знаєте, можна грати, як там, сегмент високих технологій завжди виглядає привабливо, але, ну, проти дробу жоден F P V-дрон не вистоїть. Ну, бо це невеликий безпілотник, який, якби, для ураження якого треба відповідні кінетичні зусилля. Тому виглядає так, що, ну, знаєте, тут навіть треба поставити м, такий акцент. Безумовно, через те, що дуже багато чого там по засобам оборони проти безпілотників з нашої сторони не було вчасно зроблено, треба ставити відповідний алярм. Але, знаєте, е, говорити про те, що росіяни там лише не завтра почнуть намагатися залітати F P V-дронами на Київщину, не маючи на це відповідних географічних там підстав, це, можливо, не той алярм. Можливо, було б краще було б ставити питання про те, що, ну, дивіться, можна ж просто купити дешеві турецькі дробовики, які тим більше вільно продаються в нас, от світяться е, в розпорядженні там наших військовослужбовців, проходять відповідні навчання, що про, треба просто, ну, крім всього іншого, купувати будь-які дробовики, які можна знайти на будь-якому ринку, цивільному, нецивільному, купувати в достатній кількості патрони і організовувати процес навчання наших військовослужбовців, щоб вони ці дрони збивали. Тому що, з іншої сторони, ставити ставку лише на РЕБ, який там має або спрацювати, або може й не спрацювати по різним технічним причинам, це теж не буде. Тому, знаєте, коли мова йде про те, що нам треба вчасно підіймати алярм про, ну, з приводу оборонних заходів, треба ще й чітко вибирати як найкраще формулювання для алярму, щоб не вийшло як там в тій казці про вовки, вовки, а вовків не було. А коли вовки прийшли, ніхто вже не повірив.
Так, до речі, я от прочитавши цю історію про дробовики і про те, що в нас така була ініціатива озвучена про а, створення добровольчих мобільних вогневих груп, які боролися б із дронами. Ну, я так розумію, що добровольчі групи боротися із дронами типу «Шахед», я, власне, бачу, та всі кияни бачать, чим і як стріляють, наскільки не просто цього шахеда вцілити, особливо вночі. Ну, але в будь-якому разі якась допомога може бути. Я от дивився саме про дрони і про ці, ну, гладкоствольні гвинтівки, які стріляють дробом, там двостволки. Ну зараз, по-перше, в Україні діє спрощена система оформлення дозвільної системи на зброю. В будь-яке відділення дозвільної поліції можна прийти, якщо там в тебе все окей, ти отримаєш дозвіл. Там за досить невелику суму, там ну, в районі від десяти тисяч гривень можна купити собі дробов, ну, цей дробовик і, в принципі, ну, навчити людей, організувати полігон, а тим паче багато людей і так є мисливцями, і так вміють стріляти. Ну, тому це досить ефективна справа. Я тут з вами абсолютно погоджуюсь. Питання лише в тому, ці добровольчі мобільні групи боротьби із е, безпілотниками, наскільки вони будуть створені, як це буде взагалі реалізовано, бо ідея, в принципі, непогана. Знову ж таки скажу, ідея непогана, питання лише в тому, як це зробити. Бо на тій самій Херсонщині, про яку ми говорили, чи на Сумщині, чи, скажімо, на Донеччині, де купа еф пі ві літає, ну саме проти цивільного населення, я маю на увазі, там робить скиди, ну там, я думаю, що такі от би дробовики дуже б навіть, дуже б навіть допомогли. Тому що там це просто щоденний терор проти місцевого, проти місцевого населення. Ну, добре. Про дрони трохи поговорили. Є ще загрози, ворог наростив виробництво ракет. Ми вчора якраз говорили з експертом, з паном Рябих, про те, що зараз ворог має десь до півтори тисячі ракет, які він накопичив. Плюс Путін вчора заявив, що вони вже запускають у серійне виробництво ракету «Орешник». Я хотів би все-таки вас теж поточнити, наскільки адекватними є ці цифри про півтори тисячі там плюс-мінус цих ракет, які ворог має сьогодні. І друге про «Орешник». Серійне виробництво – це на роки, на десятки років, на три тижні. Ну, як це розуміти?
Давайте почнемо з загальних цифр персоналу ракетному. Головне управління розвідки говорило взагалі про дві тисячі різних далекобійних ракет, але там треба виділити головний момент. Виходить, що зараз, от якщо відштовхуватись від цифри ГУРа, переважають росіян саме ракети наземного базування, ну або калібри, ці ракети морського базування. От якось так навіть вийшло, що, ну, можливо, з поправкою, в тому числі на результати операції «Паутина», росіяни зробили меншу ставку на виробництво ракет Х сто один, а натомість, наприклад, зробили ставку не тільки на балістичні «Іскандери», але й, наприклад, на крилаті ракети до комплексу «Іскандер», ну і там, наприклад, на ракети «Онікс». Відповідно, це для нас навіть створює ще більше проблеми у плані протидії цим ракетним атакам, ну тому що якщо зліт стратегічний бомбардувальник, він завжди є такою помітною подією, ну бо Ту дев'яносто п'ять ем ес – це літак розміром п'ятдесят на п'ятдесят метрів, занадто великий об'єкт, щоб його навіть супутник не побачив, то наземна пускова установка до «Іскандера» – це занадто така малогабаритна річ, яку дуже складно виявити завчасно, і це ускладнює, знаєте, якби навіть вчасно дати тривогу по балістиці. Крилаті ракети «Іскандер-К», вони малопомітні, і там теж проти них складно боротися. Це створює нам додаткові, виходить, не просто виклики, виходить навіть отак, що росіяни вийшли на форсоване виробництво саме тих ракет, проти яких нам боротися найскладніше, і це ставить актуальність скоріше про те, що тепер нам треба навіть не стільки засоби ППО, як свої ракети для роботи в режимі поверхні-поверхня. Що стосується «Орешника», то тут, знаєте, можна зауважити Такий момент, що коли там наприкінці минулого року повітряні сили завдали ефективний удар по так званому комбінат Шахтинський, там комбінат по виробництву твердопаливного, ну, твердого ракетного палива для різних типів ракет, очевидно, в тому числі як там типу цього Орешника, ну, можливо, це в чомусь загальмувало програму по російським цим ракетам, ну, як класу Орешник, ну, тому що взагалі про запуск, мовляв, що вони починають процес виробництва ракет малої і середньої дальності, росіяни робили заяву ще два роки тому. Але виходить, що пройшло два роки, і росіяни тільки на зараз починають хизуватися, що в них там Орешник на щось виходить, ну, на початок серійного виробництва. Очевидно, все-таки завдяки певним ударам Сил оборони України по території Росії вдалося загальмувати якісь моменти, які стосувалися хімії по твердому паливу. Плюс ще ж такий нюанс, що росіяни не вміють самостійно виготовляти шасі під свої ракетні установки. Там, якби їм треба допомога білоруських сателітів, конкретно Мінського заводу колісних тягачів. А там теж могли бути свої відповідні нюанси, тому, скажімо так, те, що росіяни вирішили офіційно заявити, що вони там, от все, вони тепер точно запускають той самий Орешник в серію, це треба взяти до уваги, щоб, мовляв, як мінімум тепер росіяни будуть ще активніше використовувати цю ракету як такий елемент психологічного шантажа, що, мовляв, дивіться, ми точно такого-то дня вдаримо прямо неймовірною кількістю орешників чи по Києву, чи по іншим містам України. Але з іншої сторони, це теж якби заодно ставить питання про те, що краще не чекати, поки росіяни зроблять удар цим самим Орешником, а активізувати питання, що треба купити, нарешті купити якісь доступні засоби протиракетної оборони, хоча б у американців, щоб такі ракети перехоплювати. Ну, тому що, знаєте, весь секрет найкращої у світі ізраїльської протиракетної оборони – це взагалі просто дві батареї комплексів ТААД американського виробництва, які коштують дорого, одна батарея мінімум два мільярди доларів, але там якби дальність перехоплення шістсот кілометрів. Ого-го! Вважайте, що в випадку з росіянами Орешник
Ну, але, але, але та, ТААДу у нас, ТААДу у нас немає, на жаль, і тут хоч би патріотів була достатня кількість.
треба купити.
Тепер до нашої ракети, тому що це заява, ну, Путін свої заяви зробив, з української сторони розповіли деякі деталі про українську балістичну ракету. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, заявив, що розпочато масове виробництво балістичної ракети малої дальності «Сапсан». Ну, це там комбінація з колишніх там ракет «Грім», там і ще була ракета «Борисфен», по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, і він каже про те, що е, ця ракета вперше була застосована в бойових діях минулого місяця, а це його заява сьогоднішня, ну, учорашня, сьогодні просто її передрукували.
І вражена було російську військову ціль на відстані майже триста кілометрів. Андрій Єрмак сказав, що бойова частина цієї ракети має чотириста вісімдесят кілограм вибухівки, ну і вона може діставати навіть на відстань до п'ятисот кілометрів. Скажіть, будь ласка, ну, я розумію, що деталі вони мають бути засекречені, і я хотів би, щоб ніхто не знав, де її виготовляють, коли, в яких обсягах, щоб взагалі ця інформація була, ну, ніхто ніколи не дізнався, і дізнався, коли воно прилетить. Але все ж таки, якщо говорити про це, наскільки це а, м, правдива заява, чи тут теж є більше елемент е, поки що вербального стримування і вербального залякування а, ворога? Наскільки складно а, дійсно в масове виробництво запустити ракету «Сапсан»?
Знаєте, давайте навіть проформулюємо так, наскільки складно запустити масове виробництво оперативно-тактичну балістичну ракету? Відповідь. У світі балістичне озброєння виготовляють всього одинадцять країн, ми одинадцята виходимо. Тим більше, якщо так порахувати і там винести за дужки росіян, Північну Корею, Китай, ну, то, знаєте, у нас виходить якби небагато. Південна Корея, а, ну, виходить Південна Корея, Туреччина, теоретично США, теоретично е, там, Франція, ну от і ми. От виходить, знаєте, якраз так п'ять на п'ять. Ну ще Ізраїль там шостий, мовно кажучи, посередині, там, де він може робити свою Т Р К Лора, але, наприклад, на озброєння Цахалу своїх балістичних ракет немає, є тільки крилаті ракети. Ну ще й Іран, до речі, теж якби знаний виробник балістичного озброєння разом з Пакистаном, їх пропускати не варто. Ну, якщо, знову ж таки, узагальнювати саме по західному світу, виходить, ну, от, Південна Корея, Франція, США і ми. Ну, от і відповідь, наскільки це зовні просто питання, ну, виглядає як просто ну, легкі, легкою задачу зробити балістичну ракету. Ну, подумаєш, всі її роблять, тільки ми одні не робимо. Але виходить так, що якщо б, знаєте, стояло б питання, де б ще б купити балістичну ракету, ну, там, щоб бити по росіянам хоча б на дистанції триста кілометрів, виходить, ну, вже нікого у світі немає. Південна Корея, там контракти розписані, США самі якось так от у них і атакамси вичерпалися, заміна під назвою Precision Strike Missile йде дуже повільно. Франція згадує, як вона взагалі вміла робити ці оперативно-тактичні ракети під час холодної війни, бо в неї є зараз тільки міжконтинентальні балістичні ракети. Відповідно, знаєте, навіть немає від підходящих слів, щоб описати, наскільки складною була задача, в принципі, запустити в серійне виробництво власну балістичну ракету, особливо в умовах, коли по всьому, чим тільки можна, від росіян прилітає, а ну, балістика – це дуже складна, мабуть, знаєте, все-таки найбільш складніший вид озброєння в світі.
Та, і плюс працює ворожа агентура, та плюс купа всього. Ми, ми згадаємо лише, як свого часу був чоловік, його потім арештували, який дещо підкрутив в ракеті «Нептун», яка долітала, але не вибухала. Потім, слава Богу, це вдалося виявити, і вона таки вибухнула. І нагадаю, що тоді та ракета потопила, ну там їх дві було, потопила крейсер «Москва». Тому та, ну будемо вітати, і плюс, що ця ракета, вона надзвукова, там вона ледь не вдвічі швидше за звук, тому ну будемо чекати. Я в будь-якому разі Сподіваюся, П'ять махів, та я сподіваюся, що, що це, що росіяни це відчують, бо дійсно дуже часто найкращий захист – це напад.
П'ять, п'ять махів, п'ять разів швидше за звук.
І це працює, і от близькосхідна війна, вона, власне, зараз це дуже наочно нам демонструє. Дякую, що долучилися, дякую за ваші коментарі. Це був Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, і це були воєнні підсумки дня.